Так, ну задача максимально проста, але максимально складна. Давай, знаєш, як зробимо? Ми просто зробимо, зараз тобі скажу, як підемо. Так от.
Ага.
І зайдемо так от.
Давай.
Тобто не будемо по дорозі бігти, щоб не зустрічатися з тими типами.
Називається удар в псину.
Удар в стіну. Удар кобри. Так, ідемо тоді на S.
Операція удар в псину.
Йоме, тебе вже лазер фігачить, так що.
Ти включив?
Рухаємося по маршруту, потім. Подивимось. Ніхто ж не забороняє так зробити, правильно? Правильно.
Ні. Задача убить полковника, про виконання нічого не сказано. По стелсу, не по стелсу, зарезать, подорвать, на міні його, прив'язати до дерева і бить ногами.
<laughs>
Неважливо, але убить надо.
Полковник Піонтковський. Пришвидшуємося. Шифтуй!
Нема чим шифтувати.
Б є в тебе бінокль? Б нажми. Або пістолет візьми в руки просто. Буде швидше бігти, ану. Ану, біжи, біжи, біжи. Я подивлюсь.
У мене шифта нема в цілому, червона стаміна, як ти?
А де ти її витратив?
Повірь. Ну, я весь час біг на шифту та й витратив.
Дивно. Думав, ти будеш мене обганять хоча б. У мене є три магазини всього-навсього, блін. Я тобі хочу сказати.
Backpack у мене теж порожній. У мене 7,62, 5 магазинів.
А, ну вони тяжче, ясно, чим 9-міліметровка.
Так. І ще. Що там ще?
Так, обережно.
Я ще додатково просто взяв одну гранату, димову і fragmentation, але ну, наскільки це?
Опа, бачу, вже є.
Voraus!
Давай.
75! Mann!
Біжу до тебе, чекай.
Блін, тут я забув, що тут стоїть на 100 метрів чи на 400 метрів пристрілка. Ти бачиш, там треба було болткат брати, щоб обрізати, бо ми тут не зайдемо. Це або машини. А, так усе є проход. Тюх.
Чи назис?
Погано, що він почав стріляти, я думаю, що. Так, давай подивимося, в якому будинку то взагалі полковник, блін.
Думаю, що десь.
Давай в цей. А, бачу, машини бігають. Блін, не попав. Воу, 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 воу. Блін, я пересрав. Стріляй, бачиш, стріляй.
Vor uns! 75!
Тепер не бачу, десь він справа був.
Mann!
75. Вон заход, йде.
Voraus!
Нахер, цей лазер безтолковий, я без нього краще прицілився.
75! Mann!
Може їм гранатку дать, чи що, що веселіше.
Mann!
Ти хочеш уже зробити повний ардіяж? Ну давай, по тобі стріляй. Гранату кидай.
Da bewegt sich was!
Блін.
Links!
Кинув?
О, а що?
100! Schütze!
Та, а що це за херня?
Ти вмер. Тихо, тихо.
Я кинула, де вона там взорвалась, хз.
Тихо, тихо, тихо. Десь взорвалась.
Вони так убивають, типу, ну, коцають, я навіть не поняв, що щось сталося.
Ну, та стріляють ж.
Я просто відбігав, знаєш.
Якщо ти чуєш, що стріляють, то, значить, скоро, значить, будуть по тобі стріляти. Вони не просто так стріляють. Бо ти, блін.
Та ясно.
Це моя. О! Десь звідтам, та. Чи ззаду, що? Коротше, бігом. Побігли, бігом, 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 бігом. Полковник. Відкривай двері. Так, полковника <laughs> не наблюдаю. Але тут галамурні.
Чекай, я зараз тут в будинку хоч скину цей лазер, бо він реально заважає.
Де його штаб, блін?
Ну, по ідеї, він десь прямо і має бути. На 42.
Оу! Мене підбили.
Тебе вбили?
Тут тип за кулеметом стоїть. Тип стоїть за кулеметом біля УАЗика. Як виходиш праворуч зразу. Як ми його не побачили? Він там стояв до сих пір. Кашля. О, nice.
Айнс. Вперед.
Nice, nice, nice.
Думаю, що полковник або там за УАЗиком, от по його розташуванню, той великий будинок справа, або зліва, в двох.
Та-та-та, скоріш воно.
Або там, або там, в двох будинках. Можна за кулемет сісти.
Можна.
О, я щось ти стріляєш. Так, але де?
Так ти бач, бот, хто знає, звідки мене бачив, і сразу вже стріляє. Ну це капець тут. Професіонально. Можеш розстріляти машини, а ну повали. По машинам цим. <laughs> Давай. <laughs>
Перезарядка.
Хоч щоб вона взірвалась.
Може, димить.
Полковник, виходь.
А якщо бочки оці червоні?
Ой, не знаю.
Не взорвуться часом?
Головне, щоб нас не взорвало.
Та ми прийшли за полковником.
Бам! Юху!
<laughs> Зараз покаже, все, полковник убит.
<laughs> Я зараз ще скажу, полковник збіжав.
<laughs>
Полковник! <laughs> Он бігає.
Полковнику никто не пишет.
Виходить! А! Фух. Слава яйцям. А що це взірвалось так?
Що ви? Та машина ще одна, вона ще вийшла.
Там іще один є.
Мінус.
Сняв?
Та.
Молодець. Живий тільки.
Пробую.
Заходь, дирка є.
Головне постійно рухатись. Зліва вже там може бути, я зараз перевірю.
Можна зробити тут дірку, давай зробимо.
Ага, того я вбив.
Відходь, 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 відходь. Fire на hold! Не знаю, наскільки там задіває, але зриваю.
А десь отут стоять.
Є діра в заборі.
Ого!
Погнали! В атаку!
Ага, чекай.
Опа. Попався. Не, ну тут тактика больше, який тактика галактика можна. Встанавливать можна все що хочеш. Чисто, чисто, погнали, го-го-го-го-го.
Давай кудись в якийсь компаунд, да, зайдемо. Оцей вже що мертвий. Це ти його вбив тільки що?
Ну то я що стріляв, та.
Добре, не відвлікаємося на них. Будинку нема.
Оце цей будиночок якраз і треба нам зайти.
Так, обережно ти там цей.
Капець. Блін, там їх купа лежить просто.
MG-Schütze.
Де саме?
Біля мішків, біля мішків.
Лівіше там, я гранату кидаю.
Тут поряд, от де гранат and green.
Кидаю гранату.
Мають бути.
Не, нема в нього щось гранат.
В піджаку.
Медкіт, то це двіжуху я взяв, чи що там бандаж, а от нема.
Так. Мінус.
Гранату туди кинуть вон.
Іди сюди, іди сюди, тут я побачив полковника вже. Я тобі казав. Це ти кинув гранату?
Так.
Заходим, заходим. В приміщення.
У будинок? Давай.
Та-та, в приміщення полковника. Відкривай двері.
Як відкрив? Ага, все. Полковник в цьому домі?
Ну, давай, давай, давай. Та. Шукайте тут його. Вот він, вот він, вот він, вот він. Ну що ти, старина? Вдаєшся?
Що ти, маленький привіт?
<laughs> Tapes and you find and leave the area with them. Все.
А, і ще можуть бути.
Ні, ні, це ми вже взяли дві штуки.
Так уходим тоді, як ми заходили, так і уходить.
Уходимо, як приходили, та. Ні, почекай. Усе ще magnet tape.
Там написано Any. Any це пишуть, значить, що є іще, скоріше за все.
З будь-якою?
Або будь-яка, або може їх декілька. Ну бери ти теж одну і побігли.
Та я дві вже взяв.
А, я більше не бачу просто.
Виходимо, виходимо.
Давай.
Я ставлю заряд. Тікай. Тікаєм! <laughs> Правильніше. Мінус хата. <laughs>
Я ще додатково дим там білий кинув. <laughs>